Доброго дня, Україно! Всім величезний привіт! Сьогодні у нас на порядку денному боремося з тим, щоб не грівся двигун. Гріється надзвичайно сильно двигун, навіть якщо навантажити лише машину зерном під гору, гріється в будь-якому разі. Не гріється, тільки пустий. Так що, друзі, які можуть бути причини? Перше, це забитий радіатор з середини. Друга, це заклинили термостати. Може таке бути у закритому положенні. І третє, це просто забитий радіатор, він не світиться навскрізь. Що ми зробили? Ми підняли кабіну, зняли інтеркулер. Зараз продимаємо інтеркулер і будемо продимати і мити сам радіатор іззовні. В нашому випадку це, я думаю, на 99,9%, що забитий сам радіатор ззовні. Дивимось. Так, друзі, для того, щоб зняти інтеркулер, в першу чергу нам треба від'єднати розширительний бачок. Уже він у нас такий страшнуватий на вигляд. Є, скажімо так, кришиться він уже від впливу сонячних променів, взагалі від температур. Всередині в ньому таке, як кофе, є всяка кака, скажімо так. Ну, бачок ми помиємо, поставимо назад. Знімається він натиском на оці ось защолки. Защолки. Так. Ось самі защолки, які його тримають. Одна і друга. Так. Злили, у нас був тосол. Такий він грязненький. Зальємо антифриз. Від тосолу ми відмовляємось. Ой, так, головою вдарився. Ну і ось, друзі, який радіатор, бачите? Просто немає отворів. Та й уся причина. Він у нас не продувається. Стояла в нас отака сітка. І я її був зняв. Зняв, тому що грівся двигун, але він грівся не по тій причині, що я думав. Ну, скажімо так, дивіться, навіть соняшник тут є.
Помиємо, почистимо, приведемо все до ладу і грітись він не буде. Також, щоб його витягти, зверніть увагу, кабіну треба підняти максимально угору, щоб вона отак була пропорційно нижній кут і верхній кут кабіни. Тоді через гору до рычага скоростей радіатор витягується. Забитий також просто неймовірно. В одному місці більше всього, що є прокол, так як голочкою, тому що бачимо, як же мені на Рено-центрі казали, масляне, як же вони казали, масляне вспотіння чи якось так. Ну, друзі, в принципі, немає нічого складного. Саме перше, що це дзвонив до товаришів, питав, як зняти розширительний бачок. Вроді все й понятно, ну а коли куди нажати, непонятно. Тому зараз разом заліземо, я вам покажу безпосередньо, куди правильно нажати. Оба. Щоб на майбутнє ви без проблем, якщо вам буде така потреба, щоб ви його без проблем зняли. Та і для себе буде відео. Бо як не крути, це ми останній раз його знімали приблизно 15 років або 18 років назад. То воно все забувається, всього не запам'ятаєш. Дивимось. Ось, друзі, защолка. І від ціля, виходить, вставляєш отвертку і піднімаєш її вгору. Бачите? Бо треба робити акуратно, бо це корпус радіатора. Якщо зламати, то це буде біда. Ну, ви скажете, там не хазяйнував, забитий. Друзі, машина працює постійно з зерном, тому, друзі, і так. Тут від цього ніде не дінеться. Поставимо москітну сітку на весь радіатор, і я думаю, що все буде добре. Так, друзі, думали знімати і основний радіатор, але там не так все просто. Потрібно знімати радіатор кондиціонера там. В общем, дуже багато гемора з ним. Через оцю сторону, через передок, Дніпроме.
Піна. І наш радіатор почав, друзі, світитися. Як ви бачите, капітально. Тут також знизу трохи його помили. Отаку буду сітку ставити. Стояла вона і зверху, але я її зняв по тій причині, що він почав грітись. І я не міг зрозуміти, в чому причина. А причина, друзі, була в тому, що була забита оця ось трубка, що підходить до оцього ось роз'єму. Це мені підказали опитні спеціалісти. Оцю трубку ось узяв, продув туди. Тільки чую, пум, щось випало. І машина перестала грітись. Ну, а сітку, відповідно, полінився, чи я не знаю, поставити назад, і тому забило радіатор. Також зразу повітрям тоді керхером, чи керхером, Дніпроемом, мойкою помили, може ще раз помиємо. Дивлюся, а може продмем. Ну, не знаю. В будь-якому разі, друзі, ситуація набагато краща, ніж була, і я більш ніж впевнений, що вже він грітись у нас не буде. Тому що ну, він взагалі не світився. Якщо крізь нього не проходить холодне повітря, то ну, як він буде, ну, як він може не грітись? Він буде грітись по-любому. Бачок розширительний в ідеалі під заміну. Ну, ми зараз туди пару раз нальємо кип'ятка і хай поворушимо, помиємо, і поки що буде стояти він. Адже ті часи, коли я працював на мані і займався перевозками, вже давно закінчилися, і він у нас тільки по місцевості їздить і в сезон наїжджає. Якщо 1000 кілометрів, то це дуже хорошо. Тому поки що хай буде старий. І навіть якщо нам захочеться його замінити, як ви бачили, дві защолки, клац, патрубок зняв один, два патрубки і все. Його там нічого міняти. Ну та що, зараз ще раз, мабуть, інтеркулер. І хай стікає, будемо собирати. Так, ну та що, друзі. Мана зібрали назад, завели, все окей, залили вже не тосол, а антифриз.
Дуже сподіваємося, що все стане на свої місця, адже що основний радіатор, що інтеркулер були забиті просто неймовірно. Основний радіатор таке вроді як моноліт на ньому з землі зробився чи з пилюки. Ну, а зараз, друзі, є можливість, можна сказати, що по путі заїдемо на Саксон, глянемо. Сам подивлюся, вам покажу. Він вже відцвівся. Подивимось, що він зміг налити, чи який кошик він зміг сформувати при теперішніх погодних умовах, адже опадів не було у нас більше 2 місяців. Дивимось. Так, друзі, отака діляночка. Горобці дають жару. Так, де ж його зайти туди? Всередину посіяно тут було 55 тисяч. По дисковці. Ну, нібито виповнений повністю. Дивіться, нижнє листя посохло, вже не один ярус засох. Гранстару тут, друзі, не було. Тут довгий час не було ніяких бур'янів. У цьому році і горобці, і спека дала жару, скажімо так. Да, друзі, в минулому році був він набагато кращий. Ну, опять же ж, це поле мого пайовика. У мене посівний матеріал залишався, я йому посіяв гектар безкоштовно. Воно найближче це поле до дороги. Ну, скажімо так, їду, заїду, гляну.
Ой, а цікаво, що ж там у мене робиться. Навірно, чи мабуть, треба з'їздити глянути, тому що в мене він там сіялось то в один день, ну у мене ґрунт більш затрамбований, то там він у фазі ще цвітіння. А корзинка, ну, зараз подивимося, більше чи не більше. Все, друзі, залежить від обробітку, від попередників. Навіть від того обробітку, який був там років 2 чи 3 назад. Чи від попередника, який був роки 2-3 назад. Ну, на даний момент листя в'яне, хоч уже немає і спеки, а листя в'яне. Так, ну поїхали ще на одне поле заїдемо, глянемо. Так, друзі, доїхали до нашого Саксона. Ну це, друзі, не він. Це не наш. І не Саксон. Я більш ніж впевнений. Так, а наш, оно то, бачите, також уже майже відцвівся. Так. Ми сіяли із добривами, із селітрою. Селітри було десь 80-100 кг плюс-мінус. Чому з селітрою? Тому що вона у нас була. Та й усе. Так, це ще цвіте. Цвіте. Бджолки працюють, не будемо їх заважати. Так. Це ще не наш, не наш, не наш, не наш. Не наш. І ось перша сівалочка саксончика. Друзі, саксончик. Центр трішки не запилений. Бачите, ось біле, це вже з нього діла не буде. Ну, це перший рядок. Так. Не було, друзі, тут ні фунгіцидів, не було тут нічого. Гранстара також не було. Був двічі клетодим. Другий раз вимушено, тому що Перший раз був не зовсім якісний препарат, другий раз вже і він не подіяв на кукурузу, подіяв тільки на та, що була в фазі сім'ядолевих. Друга обробка вже була тоді, коли він був у фазі зірочки. Не знаю, получив він по шляпі чи не получив. Ну, в нас виходу не було. Оце, друзі, недогон. Це те, що попало в суху землю. Ну, старались як могли, щоб воно, скажімо так, отримати максимально дружні всходи. Так само 55 тисяч. Ну, трішки центр білий. Не знаю, чи він набереться, чи не набереться. Час покаже. Ну і поки що, друзі, отак. Звісно, я знаю, що ви скажете, що нема тут ніякої фантастики. От якби ти посіяв Сингенту, <laughs> ну як завжди, або Піонера. Там якісь бренди більш усім відомі. Ну, друзі, ви не бачили, в яких умовах він росте. Весняна уборка кукурудзи, КЗК, щоб підтягти вологу, і посів. А, дисковка ж, дисковка, звісно ж, була після кукурудзи, щоб спровокувати падалицю кукурудзи. І посів, і на протязі 2 днів у нас випало, по-моєму, десь плюс-мінус 150 мм. Кругом нас дощі ходять, я не знаю, може й справді в нашій окрузі багато відьом, там як кажуть, ну от реально. І все, не було більш жодного дощу продуктивного, жодного. 3 мм, 2 мм, таке. Росу зробить та і все. Не знаю. Подивимося, що покаже бункер. Звісно, ніякої фантастики не буде. Ну, на якісь 25 я розраховую. Повинно бути. Ну, а там, друзі, звісно, час покаже. Тому що загадувати це таке діло. Так, оце у нас ще Саксон, бачите? Оце Саксон. Кажуть, спокійний сон, Саксон.
Можливо, фунгіцидик би його полічив би непогано. Ну, не знаю. Я думаю, що перш за все, друзі, рішаючий фактор це опади. Це опади. Рослина без вологи, друзі, так само, як і людина без. Та також без води. Без води людина не проживе. В будь-якому разі, в будь-яких продуктах є вода. Ну, а що? Оце якось так. Що маємо, те й маємо. Більшого вже не буде. Сої також слабенькі, кукурудзи також слабенькі. Ну що, такий рік, як всі кажуть, високосний, це проблема в році. Ну. Всім пока, друзі. Пишіть, коментуйте, чи забиває у вас на машинах радіатори, як ви з цим боретесь. Всім пока.